Жахлива аварія за участі українців трапилася у Румунії. Автобус прямував із Констанци до Одеси. У ньому перебувало 40 наших громадян. Унаслідок ДТП пошкодження отримали 12 людей. Аварія сталася у Неводарі. За свідченнями пасажирів, водій самовільно змінив запланований маршрут, не помітив попереджувальний знак і протаранив верхівкою обмежувач висоти.
Да, этот на скорости вот поехал под этот столб, который над нами. Видишь? Где нельзя проезжать. Он не той дорогой поехал и снес крышу. Снес крышу, и, ну, я скажу, что я под Богом хожу. Меня накрыло, я впереди сидела. Вот мое место. Вот видишь, шторка висит. И вот эта крыша, если тут она правее чуть-чуть полностью свалилась, а у меня прям над головой. У меня просто ушиб колена, пальца и сознание теряла, ну, наверное, от шока. А так все нормально.
Наразі до лікарні доставлено шістьох дорослих із травмами голови, верхніх та нижніх кінцівок. Ще шестеро людей пройшли медичне обстеження на місці та відмовилися від госпіталізації. На місце події відразу ж прибули понад 10 бригад швидкої допомоги, а також кілька пожежних машин та евакуатор. Це вже друга схожа аварія за останній тиждень. Так, днями на півночі Італії автобус із українськими туристами зіткнувся з польською фурою. Італійські ЗМІ тоді з посиланням на місцеву владу повідомляли, що унаслідок аварії постраждали 15 людей, із них семеро діти.